І я знаю, що я їм потрібна. Вони завжди, люди, користуються мною. Іноді, до речі, в один той самий час. Ввечері з книгою до мене. І вранці перше, що вони роблять, прокидаються, і зразу я тут з'являюся. Іноді сумні, зачасту щасливі, завжди користуються мною. І тому я знаю, що я потрібна. Ну, люди ж не користуються тим, що їм не потрібно. Вони користуються тим, що їм потрібно. Тільки от мене бентежить такий маленький нюанс. Він мене не засмучує, я і не можу засмучуватись, тому що мені потрібно завжди світити. Я не сумую ніколи. Я от свічу кожен день, а на мене навіть ніхто не дивиться. Я освічую їхні райдужки, але ніколи не бачу їхніх зіниць. І я кричу до них, кажу: гляньте, я тут. Кричу, як можу. Але вони не дивляться, вони обирають не дивитися. Один раз було, подивилась і побачила сльозу, так наче я зробила боляче. А я не хотіла. Це не в моїй природі взагалі. Після того я перестала шукати ці зіниці. Я просто щодня виконую одну й ту саму роботу. Якось думала, а що як зникнути? Ось так, взяти і зникнути. Можливо, вони тоді цінуватимуть більше.